І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає ДБС wot на TIGER-MAUS, карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так. Ну, Тигр-мишка, так? В перекладі. <laughs> Значить, тигрове мишеня ми його будемо називати, тому що, ну, на Мауса він не схожий. Можливо, десь там башта трішки схожа, але я так розумію, що тут і гармата не схожа, ну і ми на 9 рівні, так? На Маушена ми теж не схожі. І в нас заднє розположення башти. Хтось писав в коментарях, що на Альфа-Тапка він схожий, так? <laughs> Ну, можливо, і схожий, але башта все одно ж не та. І, ну, на мою поважну думку, повинен бути це броніщенський броніще. Хоча, я їх коли спостерігаю, ну, зустрічаю в рандомі, то, ну, я б не сказав, що це броніщенське броніще. Ну, на десятках ти, звичайно, їх там пробиваєш без проблем. А ось ми граємо проти десяток, граємо проти вісімок. Я вже теж пограю, вже ми побачили бій на об'єкті 752-му, так? На Руїнберзі. Дуже класний там був бій, ну просто емоції були шалені від того бою, і емоції від самого танку були такі, знаєте, ну, я не сподівався, що він на таке здатен. Отже, будемо дивитися, на що тепер здатен у нас TIGER-MAUS. І я так чомусь вважаю, що це не карта. Це у нас, ну, вважається як танк прориву, так, але це у нас не карта для нашого танку, тому що у нас з КВНами тут проблема, і ще й проблема в чому, що у нас заднє розположення башти. Бачимо, прошивають нас просто в хламіще. Ну, прошивають в основному нас кумулятивними поліпшеними снарядами, тому і прошивають. Давайте дивитися тепер, що у нас по гарматі. 246 мм пробиття на 9 рівні бронебійними. Ну, це непогано, я вам скажу. Так, у нас 240-250 на 10 рівнях пробиття. Отже, непогано така у нас гармата. 530 шкода від пострілу. <laughs> Не кожна десятка стільки вибиває. Так, стільки деміджу вибиває з пострілу. Ну, у нас тут позиційна така поки що боротьба. Ну, зазвичай на летовищі позиційна боротьба. Там у нас проблема, що ЄЛК МН90 контрить нашу цю перекатку, так, і по нам теж можуть там пострілювати. І в нас бачимо, що там наглюка по воді на ВЗ-120 під'їхав, піджався за імбокамінець. Ну, мені здається, зараз там об'єднаються і його знешкодять. Хоча тут є дві артилерії, треба на це звертати увагу.
По перекаті, в принципі, поки що все чудово. По бою у нас не досить чудово, хоча ми вирівнюємося. І за рахунок нашої альфіщі перезарядка комфортна, ну для такої альфіщі, мені здається, що досить комфортна. Рухливість, маневреність чудова. Так, ну і, в принципі, поки що мені все подобається, але не подобається, що нас уже так багато нахлопушили, з нас вибили дуже багато ХП. Пробивають в щоки нашої башти, і там теж броні ще не дуже багато, лише бачимо, що маска нашої гармати може танкувати. Не потанкуєш. <laughs> Так? Бо я думав, що це броніщенське броніще, хоча, ну, якщо вже зовсім в топі грати, то напевно, що потанкуєш. Ну і не бачив я, щоб тягнули бої TIGER-MAUS, правда? От я, коли в рандомі грав, я не помічав, щоб TIGER-MAUS, і навіть спостерігаючи за вашими реплеями, теж не спостерігав я, щоб TIGER-MAUS тягнув бої. Давайте затащимо в цьому бою, так? 4-4 по бою, наш герой вже настріляв 2108. Натанкував, до речі, броніще все одно є. Натанкував 2400 має. Тут наглюка на Крайслері під'їжджає, тут вже випучили очі. І це чудово, якщо зараз випучать очі, так, тут наші піджалися, так, зашкірилися за гіркою, за скелею, і я думаю, вони будуть виїжджати, випучувати очі, а ми їх будемо прихлопушувати. Чудовий буде варіант. Бачимо, що по іншому фланзі у нас там теж, в принципі, чудово, десь 16, напевне, поїде, там забере Су-130 ПМ і забере артилерію. Одна артилерія вже суперників знищена. Нашій артилерії є ще по чому, по кому попрацювати. Давайте вже ми розберемося з цим Крайслером. Чудово. 3000 вже на силі. Ну, давайте так. Ну, десь тисяч 6 повинен настріляти, мені здається, так? Бо вже й небагато танків залишилось. Ну і натанкувати тисяч 4 хотілося б. <laughs> Ще й ворогів поприклепу. У нас ХП зовсім нема, 43 ХП залишилось. ЄЛК 90, бачите, так як я казав, він там був небезпечний, він знешкодив там нашого братіша і попер вже на СТРВ. Ну, СТРВ там з ним повинен впоратися, в принципі. У нас іде пробиття за пробиттям. Альфіще вилітає у нас чудове, таке, яке потрібно, аж бачимо, майже 600 вилетіло. Ну, а нас пробивали в основному комуляками підкаліберними. Ось він, оцей нас пробивав. Чудово, два вороги знищено. Майже 4600 настріляно, майже 2780 натанковано. Ну, бачимо, СТРВ там не прихлопушив, а ЄЛК-90 виїжджає на нашу артилерію. Надія на нашу артилерію, бо, ну, шкода, Т-50 не зможе повернутися, а ЮДС, бачимо, там поїхав по воді, і він все ж таки там в нього дуель на дуель з Су-130 ПМ суперників.
А в нас 43 хп всього лише. <laughs> Ну, вже 10-8 вже в нашу користь. Вже поліпшується настрій. Ну, у нас знешкоджують цей момент нашу артилерію і оговтався нарешті на СТРВ С1 і поїде, напевно, вже зіб'є його. Або просто прикриє нашу лорку. Так, і тут попереду нас АЄФ С1. Опа, попереду ще Еміль. Він шотний, чудово, він ще й повернутий по простонародному задом до нас, і ми його прихлопушуємо в цей зад. Поїхали далі, напевне. Артилерії немає. 3 вороги знищено, майже 5 тисяч настріляно. Я пропонував, щоб настріляв 6 тисяч, так? <laughs> Вперед, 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 вперед. Ну, по маневреності непогано, а по рухливості ще те задоволення, правда? Ну, все ж таки, Маус є Маус. 11-12. А хто там у нас, я не зрозумів. А ФС-1 знешкоджує. Ага. Він поїхав теж на нашу базу. Лорка тікає, СТРВ так і не прикрив. Йому, напевно, нагліше треба було поїхати, ялинку забрати суперників, правда? Бо бачимо, Фейс 1, він там зовсім як, ну, очі так випучив, що всіх починає там перехлопушувати. Так, зупинився Чаріотер. Напевно, це ти дарма зробив. До побачення. 4 вороги знищено, 5500 настріляно. Ну, не натанкує, напевно, вже <laughs> 4000. Але ще... Але все ж таки настріляє 6000, мені так здається. Так, треба звертати увагу, бо там десь ялинка може вискочити і нас забрати. У нас ХП ж зовсім немає. Виїжджай, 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 виїжджай. Не проб'є. Чудово, не встиг. <laughs> 5. Так. І тепер одна надія на нашого героя. Зараз тут підловити АФС-1. А чому він? Він повертається на базу. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.